Доброго ранку! З вами рубрика Comedy News та її ведучі Анастасія Брижан.
Та Катерина Островська.
Веселі історії,
Незвичайні новини.
гумор і багато іншого.
Лише на каналі Житомир.
А ми розпочинаємо! У мережі інтернет набирає все більшої популярності відеоролик про стрибок з парашутом чоловіка відчайдуха та його пса за прізвиськом Софі. Як чотирилапа сміливиця насолоджувалась польотом, дивіться далі.
Get ready, girl.
На Ютубі існує ряд роликів, де користувачі накладають на відео з тваринами найнесподіваніші звукові доріжки. Головне, щоб було органічно і смішно. Творцям наступного ролика явно вдалося і те, і інше.
Настю, а ти любиш мити посуд?
Як тобі сказати, не те, що люблю, це потрібно, а що?
Просто існує вид єнотів, полоскунів, котрі все, що їм потрапить під лапи, миють та полощуть у воді, навіть мобільні телефони.
Кумедні видренята з японського зоопарку полонили серця інтернет-користувачів. На початку березня в зоопарку японського міста Хіракава народилися дві маленькі видри, обидва хлопчики. Через кілька тижнів зоопарк опублікував відео, на якому видренята пищать немов дитячі гумові іграшки.
На цьому у нас все. Дивіться лише позитивні новини.
Разом із Comedy News побачимось!
Побачимось!